Слава Україні! Сьогодні ми запустили черговий X, причому крутяцький X, тож будемо відкривати трохи уламків. І декілька слів про сам X, але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і йдемо по X. Значить, що в нас є? Герцогиня Ліліто до сих пір актуальна, на арені вже ні, але в інших локаціях Гідра, на Хімері, бачив, використовують. Е, класна героїня до сих пір. Ельва — це у нас Хімера, Гідра аналогічно. Фрея — це навіть на арену заходить, б'є чудово. Захаріс не, не зустрічав його. Е, Опардин Верховода — це взагалі в нас корм. Е, по епіках Мавзолейник хороший епік. Свого часу я через нього фармив свого першого кланбоса. <laughs> Кварган увінчений. Е, на якусь локацію також його брав, де можна було використати суто ящурів. Не пам'ятаю де, десь по п'ятому місці. Караулка колись була дуже класна на кланбоса, проте вже ті часи пройшли, хоча до сих пір зараз хто починає грати, тому це їх можна використовувати. Отже, Сифі до сих пір це супер топ, Отаман супер топ, Рака топ, ну і Людожер, Небесна чарівниця. Людожер — це в нас герой анкільний, якого використовують в анкілі, тому топ. Небесна чарівниця також класний герой з блоком штрафів. Тому, в принципі, всі крім двох. <laughs> Всі крім двох. В Лесь, Леся, до речі, буде перша. І будемо відкривати. Будемо відкривати сакрали. Правильно, правильно. Ліліту. Леся завжди хотіла Ліліту. Надіюсь, що вона їй прийде. Давай Ліліту. Починаємо ми з епіка, і це в нас мучитель, це на у нас частинка на Разина. Е, хочеться легенд. Е, ще один епік, Караулка. Спрацював X. Спрацював X, можна і переставити. Може, ще хтось потрібний. М-м-м-м. Поставимо Кваргана. Не знаю, що там по ящерах, але хай буде. Поставимо. Епік. Це в нас Сачі. Ну, це в нас максимум крипта. Ще один епік, Ліч. Зараз беремо всіх героїв, які потрібні на Разина. <laughs> Ще один герой на Разина. Давай легенду. Хоча б шанс, щоб був. Енда Променистий, це у нас частинка на Мікаге. І шостий уламочок. І це ще один епік, на жаль, це Синеша. Хоча в свій час Синешка це була супер-топ епік з вінценосною, вони розбивали всі пачки. Це був супер-топ блендер, де вінценосна била, Синешка добивала, це було круто. Правда, ті часи трохи змінилися, я б сказав, зовсім змінилися, тому що блендери фактично зараз навіть так майже не грають.
На жаль, на жаль, без легенди, но зато ми Лесю, значить, наблизили на шість уламків до гаранту. Леся, вибач, знову без Ліліту. Дякую за уламки і йдемо далі. Наступним у нас буде злий УКРТ. Значить так, клану привіт. До речі, шість людей не вистачає, якщо що. Приєднуйтесь. Умови бачите, приєднуйтесь. І привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все шість також уламочків. Тут в побажаннях Фрея. Ліліту Ельва є. Все. Залишається Фрея. Ну, Фрея також класний герой і лупить добряче, і знімає штрафи, тому я би також не відмовився від неї, але, але, не знаю, може і прийде. Аешма. Аешма, якщо я не помиляюся, це частинка на Мікаге, більше, в принципі, ніде особливо вона і не дуже грає. Віренон Шовкова. На крипту залітає на ура, того, що воскрешає, це дуже добре. Але тут крипта є, на крипті є Ельва, тому таке собі задоволення. Сікара — це корм. Давай, давай легенд. Просто давай легенд. Ні, це Генбо. Генбо, а ні, це в нас Дойдан. Зависла, зависла анімація, того думав, що це Генбо. Насправді доволі непоганий герой, можна використовувати. Зараз особливо використовували за рахунок глузування на гідрі. Але зараз воно таки втрачає, втратило свою актуальність, того що треба набивати, а не стояти. Е, і, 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 і. Хоча на крипту до сих пір заходить. Доволі непогано. Сікара, Маїв, сестри, Корм. І легенда. Ні. І... От. Чому я вам це не сказав? От я думав, прийшла Сікара, Маїв, і певно ще має прийти Аліка. Але я надіявся, надіявся, що буде легенда. Але от чесне слово, я, я про них подумав. Ну, співпало. Співпало, промовчав, не сказав, ну окей. Е, Аліка з них всіх це самий хороший епік, того що вона перезаряджає навики всіх ваших ворогів. М, того це добре. Значить, по завданню треба було забрати, забрати в нас частинки на злиття. три тисячі. Е, двісті зелених. Я думаю, що це буде не проблема. Заради того, однозначно, що не варто більше нічого відкривати, того що краще відкрити двісті зелених і забрати е, частинку, ніж відкрити. Хоча, насправді, я такий авантюрист, що мав би я, я би відкривав темні. <laughs> А Сіфі, а Сіфі, а як же ж без шансу на Сіфі? Ну, але то, то, то нюанси. Е, дякую злому УКРТ за уламочки і йдемо далі.
Наступною у нас буде Наталі. Наталі хоче отримати Фрею. Ну, подивимося, наскільки це можливо. Поки це не вдалося нікому. Але все на все, все буває вперше. Комусь може пощастить. Малкіт Кровоперий — це у нас корм. Давай хоча б комусь легенду. Мерука. Мерука в нас щось воскрешає. Ага, післясмертне оживлення, тому, в принципі, це непогано. Це навіть на крипто можна поставити, якщо немає нічого кращого, ніякої кращої воскрешалки. Але дай легенду. Легенду. Діларія. Діларія, вроді би, частинка на Мікаге. І... І ще один епік. Е, і це Горі, це корм. На жаль, без легенд. Дякуємо Наталії. До речі, клану привіт. Одна людина потрібна. Клану привіт, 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 привіт. Е, якщо що, умови є, приєднуйтесь. Дякуємо Наталії і йдемо далі. Тепер черга Романа. В Романа ми будемо відкривати шість жовтих. Я так розумію, що Роман робить злиття. Немає нікого з них. Ліліту буде, мабуть, найкращий варіант. Хоча і всі потрібні, і Ельва, і Фрея, ну, але почнемо з Ліліту. Надіюся, тримаю кулаки, що все вийде. Давай, давай. Головне, щоб була хоча б легенда. А там буде видно хто. Е, упряжник. Колись це була гроза арени, зараз це так, максимум крипта, і то не завжди, якщо немає нічого кращого. Хофоріс, оце вже крипта, хороший герой для крипти, воскрешає двох союзників, тому це клас. Але хочеться... Оп, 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 оп. Герої <laughs> з блоком штрафів. Вірю. Колись це був дуже крутий герой. Е, дуже були такі занудні пачки через гірського короля. Їх було нереально важко вбити. Е, це, це були страшні дефи. Але, на жаль, ті часи пройшли і... І все. <laughs> Ті, ті часи пройшли. Він вже не є такий страшний, не є такий актуальний. Е, тому оцінки так, на жаль, відповідають реальності. Хоча колись, кажу, це був дуже класний герой для арени. Ну, зараз просто, просто піде на крипту. Е, Джорг. Аналогічно, крипта воскрешає двох союзників. Дуже багато зараз дістали героїв для крипти саме. Е, так, роздирач. Ну, це... Так. Ну, знову ж таки, лікує, що, що, щось робить корисне.
Того, в принципі, непогано. Але непогано суто для крипти, бо не більше. Або для проклятого міста. І ще один епік. І це шукачка, і це в нас корм. Ну, що можна сказати? Легенда є легенда. Поповнили колекцію. Новий гном. Перша легенда. Ну, хай буде. В принципі, нормально. Е, дякую Роману, вітаю з новою легендою і йдемо далі. Ну і я на закуску. До речі, якщо ви маєте бажання давати уламки ваші мені на відкриття, то пишіть, не соромтеся. Е, значить, ще одне важливе оголошення. Е, троє, троє, сім людей <laughs> не вистачає. Е, стались деякі зміни, тому умови бачите, маєте бажання, приєднуйтесь, кидайте ваші заявки, або пишіть, або хоч якось. Щось, щось та робіть. І, до речі, клану привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І я маю бажання отримати Фрею. Я не маю уламків, але я маю бажання отримати Фрею. І я її, мабуть, отримаю. Не сьогодні. <laughs> Колись якийсь день вона мені обов'язково прийде. <laughs> Але це не сьогодні. Епіки насправді не потрібні, та ніхто не потрібний. І Фрея, сумніваюся, що прийде. Дуже мала кількість уламків, але мусив зробити оголошення про набір в клан. Тому, якщо що, то долучайтесь, приєднуйтесь. І ось таке вийшло відео. Чи варто відкривати? Якщо би я подивився це відео, скоріш за все, що я би не відкривав. Хто не робить злиття, однозначно не рекомендую відкривати, того що, ну, самі бачите, що падає, точніше не падає. А не падає нічого. X вроді би працює, але X працює на епіків. На легенди не можу сказати, того що просто, ну, не витягнув жодної легенди. Тому, тому, тому якось все важко і незрозуміло. Тож, всім дякую, хто дав уламки на відкриття, всім дякую, хто написав коментар, вам велике окреме дякую. І все буде Україна, до нових зустрічей.